Ось є така програма безкоштовна DaVinci Resolve, тобто програма, яку ви можете встановити собі абсолютно безкоштовно, монтувати в цій програмі або заганяти вже готовий ролик, який ви змонтували, там, наприклад, в, ну, десь ви там змонтували, в іншій, в іншій програмі змонтували ролик, і ви можете її там заганяти в програму DaVinci Resolve. До, до речі, у мене є теж онлайн-курс по DaVinci Resolve, який ви можете придбати і опанувати базовий відеомонтаж в цій програмі. І програма безкоштовна як для Windows, так і для, і для Mac. Значить, після того, як ви змонтували свій ролик, да, ось в цій програмі, тут у мене, до речі, в цьому ролику у нас тут є і перша, друга, і третя доріжка. Значить, тут у мене є і інтершум, і музика, і, і інтерв'ю, значить, ну, в общем, зі звуком тут вже якби спрацьовано. І, наприклад, от у нас є там пару інтерв'ю, а між інтерв'ю, якщо, на, наприклад, так я по ходу експромтом, якщо, наприклад, мені потрібна начітка, треба зробити начітку. Показую, як це можна зробити в DaVinci Resolve. Значить, ми знаходилися з вами ось во вкладочці Edit, а тепер ми переходимо ось в вкладку Fairlight, тобто яка, в якій працюємо, можемо працювати зі звуком. Натискаємо ось на цю вкладочку, і ось наш проект виглядає вже таким чином. Тут у нас ідуть ось аудіодоріжки, і тут у нас, в принципі, є ось в віконці праворуч, як виглядає наш цей, наш ем, відео, відеоряд. Е, тепер дивіться, для того, щоб накласти ще начітку, нам потрібно додати ще одну аудіодоріжку, тому що ми бачимо, що аудіодоріжки А один, А два, А три, вони, ну, в тій чи іншій мірі вони зайняті. Да, бо у нас іде на першій доріжці у нас іде інтершум, і у нас ідуть інтерв'юшки. Друга доріжка — це у нас музика, і третя доріжка тут теж міксується ось музика. Тому додаємо доріжку. Як додати доріжку? Значить, ось в цьому полі натискаємо правою клавішею мишки, і перше, що ми бачимо, Add Track, додати трек. Моно, стерео, ну, вибираємо стерео. І от у нас додалася четверта доріжка, ще одна доріжка додалася четверта. І тут з правого боку, ось якщо трошки витягнути, цю панельку, ось у нас всі наші доріжки, вони є. Тобто голос ми будемо писати на доріжці чотири, на четвертій. Е, відповідно, перекидаємо наш погляд в правий бік, і там, де у нас е, ось іде А чотири доріжка, ось є кнопка, як і на всіх інших, яка е, показує нам No Input. Ми натискаємо на неї і вибираємо вкладочку Input. То Input. Оп. Як тільки ми натисли, ми з вами бачимо, що у нас е- з'являється така панелька, називається Patch Input Out. І тут ми бачимо, що в, в графі Output у нас ось є активними це аудіо, лівий правий канал, аудіо чотири є. А в графі Input у нас поки що немає нічого. І от тут ми, в принципі, в цій графі можемо обрати, який у нас буде аудіо input. Якщо ви хочете писати звук просто на зовнішній мікрофон, значить ви просто включаєте ось аудіо input, тобто воно автоматично, ось бачите, мікрофон. Да. І тут мікрофон, і тут мікрофон. Якщо ви приєднаєте до вашого комп'ютера мікрофони, то, то у вас таким чином цей буде пропонувати вибрати той, той мікрофон, який ви приєднаєте. І ви його так само, так само можете вибрати, коли у вас буде, ну, коли ви приєднаєте, якщо ви приєднаєте якийсь мікрофон, то його можна в, в він буде тут висвітлюватися. Тобто і тоді у нас буде вибір. Поки що у мене, ну, я інший мікрофон не приєднував, тому я е, просто активно включаю те, що от у мене є. Мікрофон, мікрофон. Все. І тепер я натискаю просто на кнопочку Patch. Оп, натиснув і закриваю. Все, у мене ось показано, що якби input мікрофони, ось аудіо чотири, тобто четверта у нас доріжка, left і аудіо чотири right, і так само і тут ми бачимо. Все, далі я це віконце закриваю. І дивіться, на четвертій доріжці я натискаю на ось цю кнопочку R, тобто Arm for Record. Я на неї натиснув. І тепер обов'язково треба, бачите, за, за це залипання пішло, я вирубаю звук на комп'ютері, тобто виключаю. І ви вже бачите, що е, зараз, коли я включив е, цей, цю кнопку Arm for Record, у мене вже є індикація, індикація звуку для запису мого голосу. Ну і тут, в принципі, далі у нас все просто. Дивіться, ми вибираємо через те, що у нас є контроль відео в правому куточку, значить, ми визначаємо, в якій частині ми плануємо писати наш, цей, наш, наш голос. Зараз трошки масштаб збільшу. Ось у мене є, ось у мене є від там нуля до, скажімо, до двадцять четвертої секунди, до початку інтерв'ю, от у мене є двадцять п'ять секунд, в яких я маю записати, наприклад, перший шмат інтерв'ю, в смислі голосу, а потім у мене буде там другий, ще один шматочок, ось невеличкий. І я виставляю курсор тут. Як тільки я натисну кнопку запису, у мене запис піде одразу. Тому треба підготуватися, і ось у мене є двадцять чотири секунди, скажімо, до першого інтерв'ю. Ну, якби це у мене так, такі якби умови. Дивіться, ось коли я натисну ось ця кнопочка, рекорд, кругленька, як тільки я на неї натисну, піде запис. Отже, я підготувався. Увага! Ми з вами перебуваємо на молокозаводі, який знаходиться десь під Києвом. Це перед вами лабораторія, в якій жінки перевіряють якість молока на кислотність, там бактерії, виявляють його там рівень жирності і так далі. І зараз ми послухаємо головного лаборанта, вона розкаже, як проходить у них робота. Все, я стопаюсь. І от у мене записана моя, цей, моя аудіодоріжка. Тепер я можу, наприклад, перейти, можна віджати цю кнопку, чик, перейти в, наприклад, свій Edit і подивитись, ось бачите, ось моя доріжка тут з'явилася. От. І тепер я можу, наприклад, включити зараз звук на комп'ютері.
Ми з вами перебуваємо на
Да, ну, можна, дивіться, бачите, у нас тут і музика, інтершум, можна з цим далі попрацювати, але якщо я, наприклад, включу зараз соло, тобто цієї доріжки, я почую, зараз всі інші доріжки у мене від, від, відключені, і зараз я буду чути начітку суто в цій доріжці. От.
Ми з вами перебуваємо на молокозаводі, який знаходиться десь.
Ну от, у мене йде начітка. Далі я тут уже можу, можу вже там, ну, працювати, ось, працювати з цією доріжкою, там піднімати рівень, якщо мені треба.
Це перед вами лабораторія.
В якій
Ну от, друзі, таким чином. Якщо вам сподобалось, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал, пишіть ваші питання з приводу зйомки і монтажа. Залюбки буду робити ось такі відео майстер-класи. На цьому прощаюся. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!